Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна представити результати комп'ютерного експерименту за допомогою редактора презентацій. Попередній раз ми розглядали, як можна за допомогою електронних таблиць провести ось цей комп'ютерний експеримент. У нас є файлик, в якому здійснено обробка даних, так, опрацювання і обробка даних, і відповідно представлено результат. Далі нам необхідно провести презентацію цих результатів, а для цього нам потрібно безпосередньо створити цю презентацію. З чого ми почнемо? Ну, давайте зайдемо в редактор презентацій PowerPoint і почнемо роботу над структурою нашої презентації. Знову ж таки, ми можемо використати будь-який інший редактор презентації, це не має ніякого особливого значення, головне старатися дотримуватися певної структури. Відповідно, з чого починаємо? Титульний слайд, ми прописуємо назву цього слайду, комп'ютерний експеримент, чи просто експеримент, ну, тобто як вам зручно. Ну і знизу пишемо автора. Так. Далі на наступних слайдах нам потрібно пропрацьовувати певні елементи нашого експерименту. Ну, починали ми з того, що нам потрібно було встановити задачу та гіпотезу нашого експерименту. Так, відповідно, прописуємо в наступному слайді. Так, задача: визначення впливу ваги на висоту стрибка м'яча. Так, ну і далі для того, щоб можна було краще представити дані, можна підшукати якийсь елемент, який буде відповідати за стрибок м'яча. Так, гарно тут використовувати гіфки. Так, стрибок м'яча. Так, я не зовсім добре, надію, що є зрозуміло. Давайте виправимо і пропишемо тут слово GIF. І перейдемо до зображення. В результаті в нас Стрибок м'яча, так, гіфка пропала. А ну, гіф. Є. В результаті в нас відобразиться якась гіфка, яка буде видно стрибок м'яча моделювати. Собі можна підібрати. Тут є багато різних даних. Мене повністю влаштовує оце, яке в нас є ось тут. Так. Можна щось таке попробувати. А, це не стрибок м'яча, перепрошую. Так. Що ми робимо? Зберігаємо це зображення на наш комп'ютер і додаємо її до презентації. От, зберегли завантаження. А далі сюди нам потрібно його вставити. Вибираємо, переходимо в завантаження. Ось у нас є гіфка. Так, тільки вона в нас чомусь не анімується. А ну, давайте попробуємо її просто перетягнути. А ну. Так, і що в нас буде вона? А, буде анімуватися. Так, бачимо, при презентації вона в нас буде занімована. Ну і далі тут можна розмістити так, щоб воно якось у нас гарно виглядало. Так, тут збільшити. І тут також, можливо, там якось збільшити. Є. Задачу ми сформулювали. Далі йдемо далі. Створюємо новий слайд, де нам потрібно спровокувати гіпотезу. Так, нашого дослідження так само прописуємо гіпотезу і додаємо якісь також ілюстративні матеріали, або можемо додати типи м'ячиків, які ми будемо досліджувати. Ми з вами говорили, що ми досліджуємо там тенісні м'ячі, так. Давайте пропишемо. Є. Цих м'ячиків ми можемо і більше. Так, що у нас не скопіювалося? Ану.
Є, скопіювалося. Ну, для ілюстрації мені достатньо цих, але можна в загальному всі м'ячі, які в нас були спроєктовані. Далі в нас йде елемент збір даних, де ми формулюємо елементи з наших м'ячиків, так, які ми будемо використовувати. Тут можна прописати для кожного м'ячика, який ми будемо використовувати. Так. М'яч для гольфу. Так, і ми казали, що його маса 50 грам. Маса 50 грам. І сюди додаємо м'ячик для гольфу. Давайте знайдемо з інтернету. Може, так швидше буде. От, є в нас м'ячик для гольфу. Ставити. Є, і собі його можемо там збільшити відповідно до наших потреб. Далі дублюємо. Ну, бо в мене буде там, наприклад, далі м'яч для тенісу. Ми казали, що він у нас 60 грам важить. Цей забираємо, додаємо. Ось у нас є тенісний м'яч. Так, не хоче додаватися. А ну, давайте ще раз. Так, де в нас ще там є тенісні м'ячики? Так, більше немає. Може так? Немає. Ну, давайте тоді додамо з цього браузера якийсь, візьмемо, от, наприклад, такий.
Копіювати зображення. Додаємо. Ну і так, кожен об'єкт, який ми досліджували, ми в презентації вказуємо і вказуємо його характеристики, як ми дослідили. Далі нам потрібно створити, я вже створювати для кожного м'ячика не буду, як приклад, лекальні слайди створені. Далі йдемо, створюємо наступний слайд, який буде відповідати в нас за обробку даних, де ми будемо представляти таблицю у вигляді Excel. Так? Для цього ми прописуємо в заголовку обробка даних. Отримані дані потрібно записати у таблицю Excel або записуємо таблицю Excel. І далі нам необхідно відкрити Excel-івську табличку з нашим експериментом. І цю табличку ми з вами сюди додаємо. Так, от табличка. Можемо її відформатувати. Наголошую, що якщо ми тут будемо дані змінювати, так, тут, наприклад, 40, то тут в нас, на жаль, що змінюватися не буде. Ще раз дивимося. Бачите, тут я встановив 40, а отут в PowerPoint воно не змінилось. Тому тут треба уважно з цим працювати. Так, якщо ми хочемо потім щось змінювати при роботі з цією таблицею, тому важливо з цим працювати. Також можна взагалі додати скріншот вашої таблички з Excel. Ось. Для того, щоб продемонструвати, як була здійснена обробка даних. От таким чином. Тобто тут вже вибирається значення, можна цілого вікна Excel. Так, єдине, що графік поки що ми забираємо, тому що в нас ми ще з графіком не працювали. Так, от заберемо. О. І зробимо, наприклад, вікно програми. Є скріншот, і собі сюди додали. І тут у нас є елемент опрацювання даних в Excel. Добре, далі створюємо наступний слайд, в якому нам потрібно продемонструвати візуалізацію результатів. Для цього ми прописуємо, що візуалізація в нас здійснюється наступним чином.
Що ми, використовуючи Excel, будуємо графік. І отут саме цікаве, ми можемо вставити графік з Excel в PowerPoint. Причому цей графік буде в залежності від зміни даних також змінюватись в нас і в PowerPoint. Що ми робимо? От у нас є Excel файлик, ми копіюємо цей графік і його сюди додаємо. Так, він додався вже в певному форматуванні під презентацію, але звертаю вашу увагу, що якщо я буду тут змінювати якісь дані, давайте, от, наприклад, останній я задам 100 значення, наприклад, останній у нас на 100 см стрибнув, і відповідно ось тут графік в нас вже буде змінюватися відповідно до змін в Excel. Тому це досить таки зручна функція, яка дозволяє вам відобразити ваш графік. Ну і відповідно далі потрібно скористатися елементом, який дозволяє сформувати висновки. Для цього ви прописуєте в останньому слайді, так, що ви могли, до якого висновку можна дойти. Так? Наприклад, що там, що в нас? Чим важчий м'ячик, тим, відповідно, нам він буде вище стрибати. Так? Для цього аналіз результатів прописуємо в нашому останньому слайді. Так. Ось тут у нас є елемент з графіку видно. Прописуємо це. Так. Оці елементи, чи існує якась залежність, нам не потрібно. Так, аналіз результатів. Після побудови графіку можна детальніше розглянути залежність. І кажемо, що з графіку видно, що так, з графіку видно, що зі збільшенням маси м'ячика висота стрибка стає більшою. Це наш висновок. Ми його можемо також певним чином проілюструвати. Для цього шукаємо якесь зображення, яке буде здійснюватися, ну, наприклад, висота стрибка м'ячика.
Так, ну і собі якусь ілюстрацію, яка за висоту стрибку м'ячика відіграє. Так. Ну, щось на зразок цього можна додати. Ну, я думаю, це буде непогано. Так. І, в принципі, по цьому в нас презентація по нашому експерименту буде готова. Тобто, в нас є експеримент, є задача, яка нам треба, є гіпотеза. Далі в нас йде елементи, які ми досліджуємо в цьому, відображаємо сайт. Ну, звичайно, якщо в мене ці м'ячики є наявності, то можна сюди додавати фотографії. Далі показуємо, як ми опрацьовували дані в Excel. Далі візуалізуємо ці дані за допомогою графіка і робимо короткий аналіз результатів, в якому демонструємо, що в нас в результаті було досліджено і яких висновків ми після цього дійшли. В принципі, по створенні презентації для фінального експерименту це є все. Дякую за увагу.